Дорогі друзі, з вами на зв'язку Iryna Kupchyk, імміграційний консультант в Італії та медіатор. Сьогодні у нас 30 вересня, понеділок, тому нагадаю вам, хто ще не в інстаграм-каналі, не дивиться мене в сторіс, а також розповім вам роботу мою цього тижня прямих ефірів. А саме, буде 3 прямих ефірів у моєму закритому телеграм-каналі. Це сьогодні у нас 30 вересня о 17:30 у нас будуть головні правила звернення в Квестуру Італії. 2 жовтня у нас продовжуємо ми вивчати бізнес італійську в прямому ефірі, знову ж таки, на телеграм-каналі, для осіб, які хочуть працювати в Італії, знайти роботу, пройти гарно різні співбесіди, написати резюме правильно, комунікувати правильно з італійцями на вищому рівні. Тоді вам саме-саме до нас, бо бізнес-курсу італійської ще немає в інтернет-просторі, тому це є перший такий курс. Приєднуйтеся, і 3 жовтня теж в телеграм-каналі буде друга частина прямого ефіру про NASPI. Про NASPI ми розглянемо такі запитання, заявка на NASPI, тому що першу частину ми вже розглянули минулого четверга і розглянули такі питання, що таке NASPI, розмір NASPI, вимоги для NASPI, як подавати, що це взагалі таке, ця допомога по безробіттю і так далі. Тому цього четверга ми будемо продовжувати і такі питання опрацьовувати, як призупинення NASPI, особи виключені з програми NASPI, нормативні посилання, дані щодо NASPI у 2024 році та багато іншого. І завтра у нас 1 жовтня о 17:30 буде прямий ефір на інстаграм-каналі, а потім запис буде і на Ютубі моєму. Будемо говорити про референдум, який думають зробити в Італії щодо громадянства і зменшити з 10 років, типу реквізит 10 років прописки на 5 років. Пройде, не пройде, не знаю. Подивимося. Так що завтра детальніше про це ми поговоримо на інстаграм-каналі о 17:30. Тому не пропустіть. Будьте з нами на зв'язку. Хто ще бажає приєднатися в телеграм-канал, пишіть на номер WhatsApp 320 08 08 917. І асистент вам надасть детальну інформацію. До зустрічі! Нагадую, що з вами була я, Iryna Kupchyk, медіатор та імміграційний консультант в Італії. Бережіть себе та інтегруйтеся з впевненістю в Італії.